Стосунки Потьомкіна та Єкатерини ІІ. Розвінчуємо культ псевдозасновника Херсона. Кавун.Сіті продовжує низку публікацій, присвячених особі так званого Великого князя Таврійського Григорія Потьомкіна та розвінчанню міфів про його видатні звершення на окупованих територіях Херсонської області. Ми заглибилися в дослідження життя та творчості цього афериста і містифікатора, а тому й публікуємо окремі періоди в окремих публікаціях, аби не перевантажувати наших читачів інформацією. Сьогодні поговоримо про те, як познайомилися юний Григорій Потьомкін та велика руська імператриця Єкатерина, а також дослідимо їх стосунки. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Завдяки заступництву принца Георга Людвіга Гольштейн-Готторпа, який був дядьком імператриці Екатерини II, Григорій Потьомкін доволі швидко увійшов до царського двору. Тут він так само блискавично познайомився та потоваришував із племінницею свого куратора Софі Августер Фредеріке фон Ангальт Цербст-Дорнбург, більш відомою як Єкатерина II. На той момент 33-річна дружина імператора Петра III була на межі розлучення і втрати усіх переваг багатого та розкішного життя. Саме тому вона влаштувала палацовий переворот, в ході якого здобула усю владу в Московській імперії, вбивши свого недалекоглядного чоловіка за участі численних коханців. Втім, не забігатимемо наперед і пояснимо, що відбувалося тоді при дворі. Вступивши на царський престол 1761 року, Петр III мав на меті нарешті завершити багаторічні протиріччя між своєю імперією та Пруссією і навіть віддати назад частину захоплених земель. Це викликало невдоволення у частини високопоставлених армійців царської армії, а також і серед населення. Сам Петр III, ймовірно, мав на меті зосередитися більше на внутрішній політиці, тож тягар із новозахопленими бунтівними територіями був йому і справді зайвим. До того ж, увагу імператора від справді важливих справ постійно відвертала самовпевнена німкеня дружина. Численні зради з новими коханцями, підкилимні інтриги – це не випадало з поля зору 34-річного нового монарха. Він і сам завів інтрижку на стороні й мав намір позбутися бунтівної дружини, пошлюбившись із молодшою Єлизаветою Воронцовою. Під час мирних переговорів із дипломатами з Прусії стався переламний момент в житті Петра III. Він виголосив тост на честь високих іноземних гостей, але його дружина при цьому відмовилася встати, як це зробили усі інші. Тоді розгніваний імператор привселюдно обізвав її дурепою, після чого наказав заарештувати. Врятував Єкатерину II тільки її дядько Георг Людвіг Гольштейн-Готторп, при якому й служив Григорій Потьомкін.
Після привселюдного приниження розгнівана Єкатеріна вирішила діяти. Вона доволі, доволі швидко спосеред числа своїх військових коханців, до числа яких на той момент, ймовірно, вже входив і Григорій, зібрала армію вірних собі і у червні того ж року змістила Петра III з імператорського престолу. Варто відзначити, що важливою складовою змови проти царя була обіцянка Єкатерини II перед військовими, що престол вона посяде лише як матір-опікунка свого із Петром спільного сина Павела І до набуття тим повноліття. Згадується про те, що майбутня імператриця підписала навіть відповідний документ-обіцянку. От тільки згодом цей документ розчинився у повітрі, і Павелу довелося чекати своєї інтронізації 31 рік. Втім, до сьогодні цей факт омани Єкатериною своїх поплічників-змовників вже московицькими істориками здебільшого замовчується, і більшість деталей палацового перевороту вони оминають увагою. Зокрема, підступне вбивство полоненого Петра III, який вже відрікся престолу на честь свого сина і не мав наміру та й можливості відвоювати його у своєї бунтівної дружини. Попри усе, його було страчено 6 липня 1675 року за наказом Єкатерини II, одним з її коханців Алексієм Орловим. Про це сам Орлов доповідав Єкатерині листом, який, звісно ж, з часом просто випарувався. Варто відзначити, що також в вбивстві Петра III Орлов звинуватив Фьодора Барятінського, в що повірив і син Петра та Єкатерини Павел, який пізніше позбавив того всіх привілеїв. Втім, більшість дослідників схиляється до того, що саме Алексій Орлов був винен у смерті колишнього імператора. Хай там що, але Єкатерина II захопила владу в Московській імперії і оточила себе коханцями, які допомогли їй позбутися нелюбого чоловіка. Звісно ж, їх усіх рясно було обдаровано званнями та посадами. Яку роль у всіх цих подіях відігравав Потьомкін, наразі невідомо, але він потрапив до числа тих улюблених коханців та учасників заколоту, які здобули неосяжну вдячність узурпаторки. Наступні років 5 стали чи не найкращими в його житті. Хоча починався роман Єкатерини II та Григорія Потьомкіна не надто успішно для самого фаворита імператриці. Він мусив ділити увагу коханої з іншими її залицяльниками, і насамперед з братами Орловими, серед яких виділявся найбільше безпосередній вбивця її колишнього чоловіка Алексій. Йому приписують навіть ймовірний шлюб з імператрицею, яка, вірогідно, шляхом прихованих шлюбів із коханцями винагороджувала їх за якісь дії. Адже навіть Алексій Орлов не єдиний, кого підозрюють в прихованому шлюбі з Єкатеріною.
У змаганнях за увагу імператриці дійшло до того, що Потьомкін навіть зневірився і мав намір постригтися в монахи. Якимось чином Єкатерина відмовила Потьомкіна від цього, натомість в серпні 1763 року приставила помічником оберпрокурора при Святішому Синоді, державному органі, який займався регулюванням церковних справ. Незрозуміло, яким саме чином Потьомкін вийшов у імператриці на перший план, але за 5 років він став чи не найголовнішим її фаворитом і зібрав не одне військове звання та призначення. Так, 19 квітня 1765 року Потьомкіну надали звання поручика кінної гвардії. Того ж року він завідував у полку питанням пошиття щоденних мундирів, а 19 червня 1766 року Потьомкіна тимчасово поставили командувати 9-ю ротою. 1767 року фаворит імператриці брав участь у законодавчій комісії, яка мала на меті уніфікувати та кодифікувати законодавство імперії. Закони підганяли під потреби Єкатерини ІІ, тож їй в цій комісії були необхідні перевірені люди, які б зробили все правильно. Втім, сама комісія виявилася безплідною і завдання свого все одно виконати не змогла. 22 вересня 1768 року Потьомкіна проголосили дійсним камергером імператриці. Доволі цікава посада при дворі Єкатерини ІІ, яка передбачала безперервне перебування людини при імператриці, як при обідньому столі, так і в спальні в нічний час. Можна вважати, це був пік визнання Потьомкіна як улюбленого коханця імператриці і зведення його ледь не до рівня її чоловіка. За місяць після отримання статусу дійсного камергера Єкатерини ІІ Потьомкіна відкликали з полку у званні генерал-майора армії. По факту Григорій Олександрович став придворним блазнем і скрізь супроводжував Єкатерину. Кілька років Григорій Потьомкін імітував бурхливу діяльність у законотворчій комісії, де він представляв іновірців, та у синоді. У вільний від роботи час Потьомкін задовольняв усі забаганки імператриці і наближався до звання її улюбленця. Втім, 1769 року та виявила, що усі потуги Потьомкіна на його посадах марні. Що відбулося між коханцями, невідомо, але він мусив покинути палац імператриці і вирушив на московицько-турецьку війну 1768-1774 років. Це стало новим поворотом в його біографії. Нагадаємо, на цей час Потьомкін був уже генерал-майором, тож безпосередньої участі в боях високопоставлений улюбленець Єкатерини не брав. Та й за спогадами його сучасників, які були поруч з ним у часи війни, сама війна цікавила його мало. Він впадав у депресивні спогади про свою кохану імператрицю, писав їй слізні послання, впадав у якісь істеричні стани, поводився, наче мала дитина. Попри це, Потьомкіну приписують низку гучних перемог, які він сам собі міг присвоїти. За них 27 липня 1770 року Потьомкіна було відзначено орденом Святого Георгія III ступеню.
Схоже на те, що авантюра за участі Потьомкіна у війні була здійснена ним для того, аби змусити зрадливу імператрицю хвилюватися про його долю і повернути фавориту свою прихильність. От тільки розрахунок був на дні чи тижні, а не на роки, як сталося насправді. Втім, план таки спрацював, і 1770 року Потьомкіна повернули до Єкатєріни, де він отримав ще вищий негласний статус, до того ж отримавши чергові підвищення. Вже 1774 року Григорій Потьомкін став генерал-поручиком. За короткий період його обдарували новими званнями генерал-ад'ютанта та підполковника лейб-гвардії Преображенського полку. А вже 1775 року німкеня та нащадок польського шляхтича уклали таємний шлюб. Імовірною причиною стало народження Екатериною II доньки, яку нарекли Єлізаветою Тьомкіною. Що прикметно, пологи відбулися таємно, просто під час святкування Кючук-Кайнарджийського миру, яким завершилася чергова московицько-турецька війна. У ті дні, як зазначають офіційні біографи імператриці, та занемогла на розлад шлунку через немиті фрукти. До долі доньки батьки були байдужими і на виховання її віддали сестрі Григорія Марії Самойловій. Опікуном до неї приставили сина Марії Олександра. Таємний шлюб з московицькою узурпаторкою позитивно вплинув на становище Потьомкіна в імперії. Він одноосібно став віддавати окремі важливі накази, вирішувати справи державного значення. Звісно ж, на Григорія Потьомкіна посипалися нові звання та привілеї. Зокрема, протягом 1775 року він був призначений генерал-губернатором Новоросійського краю в статусі генерал-аншефа та підполковника лейб-гвардії Преображенського полку отримав звання графа Московської імперії. 26 листопада того ж року його нагородили орденом Святого Георгія другого ступеня. Та щастя фаворита імператриці тривало недовго, вона знайшла собі нового улюбленця, а Потьомкіна заслали у далекі краї. Про це ми поговоримо вже у наступному подкасті.